Я був малий. У мене вдома постійно були п'янки, бо батьки любили пити. І,
А, через то! Ну, так, ясно.
коротше, і те, що мама чи якісь карасів пожарила, чи що, і я.
О! За це треба та-та.
<laughs> Та десь так і було. І я питаю, що я їв рибу, і мені кістка застрягла в горлі. І я ходив, і як, знаєте, як кіт, який не може.
У мене дід би тобі махом поміг.
Так, і тато мій без взагалі, знаєте, таке ніби він це робив вже 300 тисяч раз. Каже до мене, типа, ходи сюди. Підходить він, бере тако мене за шию і запихає мені, типа, руку в рот.
Дістає желудок.
Ні, дістає карася на спінінгу, блядь.
Аденоїди.
Ні, дістає ту кістку, і за тою кісткою, з затримкою 2 секунди, прям коли йде застілля, і я, маленький Богданчик, починаю ригати. А люди тако, прям як сиділи, отако, і тако. І мій хресний каже: ну, давайте, Оля, давайте вип'ємо.
Богдан. Окей, Богдан, з днем народження!
І це так було, знаєш, так, ніби на вісу. Так, ну, це є люди, я обожнюю людей, яких нічого не зупинив. Просто такий, о, малий поригав, звучить як тост.
Щоб так все нам легко йшло.